Ну і, власне, про тенденції на фронті почнемо, напевно, знизу, з півдня і з переходом на схід. Командувач Тарнавський повідомляє, що є тенденція до зменшення ворогом фактичних боєзіткнень. 26 таких контактів відбулося на цьому напрямку, на цьому відтинку фронту. Але ворог збільшує кількість боєзіткнень, вірніше, саме авіаційних ударів. Їх було зафіксовано близько 35. Ми з вами буквально минулого разу говорили, що знищення ворожих СУ на південь відчули навіть в районі Авдіївки. Ну, вочевидь, оговталися росіяни, можна і так сказати, якщо знову завдають саме авіаційного тиску нашим по цій ділянці фронту. Але зменшення боєзіткнень, чи може це нам говорити про те, що уникають прямих контактів і, можливо, якось перепланують свої м'ясні штурми?
Ну, якщо відповідальність по СУВ Таврія і в цілому цей напрямок, то це не тільки там Кринки і Запоріжжя, він набагато ширший, тобто авіація могла застосовуватись в інших регіонах.
Угу.
Якщо говорити про Кринки, то, якщо не помиляюся, досі є інформація, що немає активного застосування авіації саме в тому регіоні. Якщо говорити про район Запоріжжя, Роботине, Оріхів, є обстріли різного типу озброєння. Вони зносять все там і рівняють з землею, тому що ми пам'ятаємо про їхню задачу – це зрізати роботинський виступ. Зараз вони там пробують атакувати, пробують обстрілювати те все, але там більш така стала ситуація, тому що якихось просувань у ворога немає, наші бійці стримують і навіть наносять і знищують ворога, наносять вогневе ураження. Якщо дивитися інші ділянки фронту, і не тільки там південний, а особливо зараз район Лиман-Куп'янськ, там досить активно застосовується авіація. Тобто це треба дивитися по відтинках, десь активніше, десь менше, і так воно відбувається.
Оця авіація, яку вони підіймають, це те, що функціонує на окупованих територіях і злітає саме звідти, чи це все-таки з Росії залітає через окуповані території і працює вже по передньому краю?
Дуже багато у них зосереджено в Криму.
Переважно.
В Криму у них там і величезне насичення ППО, щоб оберігати аеродроми, реби, відповідно, там аеродроми з великою кількістю літаків, які вони використовують для бойових вилітів і роботи на окупованій частині, і в цілому на лінії бойового зіткнення на фронті. Ну, Різні, звичайно, вильоти є і з частини Росії вже безпосередньо там на східних напрямках. А якщо говорити про південь, то багато з Криму вилітає.
Угу. Ну і трішки детальніше зупинитися хотілося б на Кринках і на Роботинському виступі все-таки. Що відбувається безпосередньо в тому вже легендарному населеному пункті на лівому березі Херсонської області станом на зараз? Чи зберігають росіяни таку самовбивчу тенденцію підтягувати туди техніку?
Зберігають, самовбивчо зберігають. По суті, якихось суттєвих змін там не відбувається. Все стабільно, ворог підтягує резерви, намагається технікою, піхотою закріпитися в селі, насичити більшу кількість сил, підібратися, щоб витіснити наших військових з плацдарму, з рубежів. Наші ж бійці так само тримаються, наносять вогневе ураження, працює активно і артилерія з аеророзвідкою, FPV-дрони. В стрілецьких боях наші бійці мають потенціал, мають таку динаміку постійно в боях, але тримаються, попри ті важкі зусилля, тому що, як вже зазначалося, важко там перебувати під постійними обстрілами, і вражається не тільки лівий берег, а й правобережжя постійно різними типами вогневого ураження. Але тримаються наші бійці, знищують ворога, є навіть там підрозділи, які перегруповуються у кацапів, які змінюються, тобто підтягуються якісь резерви, тому що йде знищення. Але як таких змін, особливо по лінії бойового зіткнення, немає поки.
Що може переламати ситуацію на цій ділянці?
Можливо, час там дуже складно. Зараз дуже складно тим, що ми не можемо нормально перетягувати техніку, тобто зараз все тримається на силах піхоти, там FPV-дрони, ну, артилерія, звичайно, яка підтримує. У ворога є більше можливостей підтягувати резерви і сили. Звичайно, що можна сказати, там, чекати, коли вони зникнуть, зменшаться, тобто там виснажаться і тому подібне. Але, на жаль, їх багато, вони постійно туди стягують якісь сили.
Угу.
Переломним моментом може бути будь-що. Тобто це якісь тактичні неправильні кроки, якісь прогалини у росіян, якими можуть скористатися наші бійці. Це якесь підсилення з нашого боку там, то це фактично може бути якийсь один момент в боях, який може змінити хід подій. Але на сьогоднішній день все залишається стабільно складно і поки картина не змінюється.
Роботинський виступ і, зокрема, розширення цієї от зони впливу чи зони контролю росіян на ньому. Якщо ми розуміємо, що війна продовжується, і це, на жаль, можуть переходити з рук в руки цілі населені пункти, цілі відтинки, і це теж все в межах норми. Але разом з тим, в разі, якщо вони почнуть підтискати і розширюватися ще більше, комфортизувати, знаєте, своє положення тут, то чим це може загрожувати? Чи, ну, скажімо так, зараз дивишся, суто на карті це має вигляд якоїсь такої кишені. Чи може це справді загрожувати нашим силам оборони, тому угрупуванню, яке працює тут?
Ну, наші бійці тримаються на контролі, якщо там поспілкуватися з військовими, які ведуть бої, то вони досить ефективно працюють. Знову ж таки, буду повторюватись, мабуть, багато разів. FPV-дрони, дійсно, там вони застосовують їх. Один боєць там ділився, що вони намагаються, от у них старання кожен день вбивати по декілька чоловік, вони от максимально хочуть нанести ураження. Звичайно, що ворог зараз сконцентрував сили, намагається якось рухатися виключно для того, щоб відновити своє положення, відновити втрачені позиції, там, ну, зрізати той роботинський виступ. Там, якщо говорити про якісь подальші прориви, то вони мінімізовані, тому що у нас там оборона, і ми тримали ці всі рубежі досить давно, у них абсолютно нічого не виходило ще до цього всього. Зараз це все в динаміці саме боїв в тому районі, як проходить лінія бойового зіткнення, і ми ж так само маємо потенціал і динаміку наступальних дій, тобто ми намагаємося витіснити ворога, знищувати його, просто його наскільки багато, що це щоденна рутинна робота виходить. Є позиції, які динамічні, вони переходять з рук в руки, вони є сірою зоною, тобто нічийною, і немає сенсу зараз там рухатися, тому що хто б там не зайняв позицію, вони будуть в невигідних положеннях, або це некомфортно, або з інших причин, тобто є й таке. Ситуація в різному такому районі, в різному місці по позиціях різна, і отак от щодня відбувається, тобто в більшій мірі це ураження з FPV-дронів, якісь штурмові дії відбуваються, наноситься вогневе ураження артилерією за допомогою вишукування аеророзвідки, і от така стала ситуація. Тобто зараз більше обороняємося, у ворога задача зрізати виступ, у них нічого не виходить. Так і воюємо.
Так і воюємо. Бачимо на карті, що Мар'їнка опинається вже фактично за спинами нашого ворога, і стрілочки говорять нам про те, що він продовжує свій тиск і рух вглиб до цих от міфічних для ворога кордонів, так званих міфічних ДНР та ЛНР. А трошки південніше від Мар'їнки є селище Новомихайлівка, де так само тиск просто шалений. Дуже багато кадрів наших військових саме звідти надходить. Чи можемо ми говорити про якісь тенденції саме на цій ділянці, що ворогу, можливо, вдається організувати свій вруб чи виступ, якщо так можна сказати, в фактично нашу оборону?
Якщо говорити от за останній день, насправді було небагато якихось змін і в цілому якихось активних дій. Якщо говорити про Мар'їнку і Новомихайлівку, це, по суті, найбільші зараз зони динамічні в тому районі. На околицях Мар'їнки ворог намагається просуватися позиційно, не більше, то якась посадка, якась позиція, за них йдуть бої. Наші сили оборони так само намагаються при будь-яких можливостях. Тобто, коли було повідомлення, що там з Мар'їнки наші сили оборони вийшли, то там Мар'їнки вже фактично і немає. Це все рівно не означає, що ми відійшли далеко, на самих околицях при будь-якій можливості ведуться бої, йде намагання стримувати ворога. Так само на Новомихайлівці, ну зараз, скоріше за все, ворог перегруповується, пішов якийсь певний спад, чи це надовго не знаю, саме в атакувальних діях. Вони зараз концентрують нові сили і, скоріш за все, після концентрації відбудуться якісь рухи. Вони так робили завжди. Зараз сконцентровані сили біля Побєди, вони намагаються якось там вишукувати, прощупувати якусь ділянку, тобто, і це, в принципі, логічний напрямок руху, куди вони мають рухатися. Наші сили оборони тримаються, стримують їх. Новомихайлівка так само, там перед цим дуже важкі бої йшли, наші сили оборони стримували. Зараз чекають нової хвилі, як будуть розвиватися події. Ну і Мар'їнка, знову ж таки, кажу, що на околицях позиційні такі, за позиції, за посадки йдуть бої, динамічні. Розвиток руху поки невідомий, то куди вони будуть рухатися, вони зараз все обстрілюють, як я зазначав раніше, стягнули артилерію, інші засоби і просто наносять ураження. Там, тому що те ж саме Курахово вже починає страждати все більше і більше. Куди будуть рухатися, побачимо, можливо, з'являться ще якісь напрямки, але локальна динаміка, локальні бої і ситуація зараз зосереджена в околиці Мар'їнки і Новомихайлівка.
Ну, і якось останнім часом пропускається, як на мене, із аналітичних довідок багатьох, багатьох експертів і аналітиків, все-таки ситуація в Вугледарі, а я нагадаю, що цей населений пункт і логістика, яка побудована довкола нього, ну, страшно цікавлять нашого ворога, в принципі. І були епізоди вже під час широкомасштабного вторгнення, коли Вугледар ставав просто чорною дірою, яка засмоктувала величезну кількість російських танків, техніки і загалом ресурсів. Що зараз відбувається саме на Вугледарі?
Ну, на Вугледарі зараз більш стабільна ситуація, тобто все стало, ворог нещодавно, буквально минулому місяці, здається, нам пробував ще один відвертий штурм колоною. Багато хто бачив ті кадри відбиття і знищення техніки в першу чергу. У них нічого не вийшло, зараз вони поки не пробують, йде затища. Якщо говорити про більш такі стратегічні цілі, то зачепити Вугледар вони можуть саме Кураховим, і, можливо, вони й будуть рухатися до нього, але, знову ж таки, невідомо, зараз стримуємо їх там, де ми стримуємо, і це вже добре. Можливо, будуть рухи після там якихось спроб в Новомихайлівці, можливо, будуть прямі лобові атаки знову на Вугледар, може буде спроба обійти. Тобто це все залежить від часу і від того, як будуть розвиватися події, тому що, можливо, всі ті сили, які будуть кинуті у росіян, вони просто вичерпаються, і для них, як мінімум, треба буде час, щоб знову перегрупуватися, насичити і сконцентрувати силу і рухатися далі. Все питання часу, будемо слідкувати і, відповідно, вже побачимо.
Трошки детальніше по самій Авдіївці. Власне, Юрій Бутусов наприкінці року попереднього писав, що є підкріплення нашого угрупування, яке стримує наступ росіян саме в Авдіївці. Чи буде цього достатньо для того, щоб утримати населений пункт? Бутусов вважає, що це надзвичайно важлива локація, втрата якої дозволить росіянам розширити свої можливості на значно більш уже широкій ділянці фронту. Не знаю, тут можна погодитися, не погодитися, розуміємо, що погляди можуть бути різними, але чи є якась динаміка довкола Авдіївки, як з ворожого боку, так і з нашого?
Є динаміка. З хорошого можна завжди казати те, що московити витрачають велику кількість, в першу чергу, людського ресурсу, щоб брати будь-яку навіть позицію, навіть кожен сантиметр. Це завжди буде для нас позитивна динаміка. З негативної вони постійно лізуть, вони вишукують місця, як я вже зазначав, це їхня одна з основних тактик – вишукувати, прощупувати, концентрувати там сили і бити. Зараз вони, весь цей час вони пробували взяти Степове, в принципі, і зараз пробують, але дещо рухи змінилися. Ми бачимо, як вони почали просуватися в сторону Очеретиного вздовж залізниці, північніше від Степового. Так само вони там сконцентрували сили, пробують штурмувати, успіхів, по суті, там сильних не мають, йде знищення, в першу чергу, знову ж, повторюся, FPV-дронами, артилерією, іншими засобами, які тільки є у наших сил оборони. Але вони пробують, вони пробують, вони шукають, вони підтягують. Завод так само вони підбираються постійно, обстрілюють його, рівняють з землею. І там бійці, які перебувають на обороні того відтинку, того району, їм зараз там дуже не солодко, тому що в силу того, що ворог не може туди підійти і зайняти піхотою, вони просто його обстрілюють авіацією і технікою. Зараз так само починає активізовуватися район Водяного. Вони по посадках підбираються до Сєвєрного і Тоненького, пробують взяти ці населені пункти, тому що це у них одна з тих задач, які треба для них виконати. І вони так само не жаліють там сил, підтягують постійно резерви, ту піхоту. Але більш активний і динамічний зараз північний фас Авдіївки. Вони бачать, що у них там є можливості, якісь спроби у них вдаються, і вони тиснуть, тиснуть і тиснуть. Скільки їм ще сил треба віддати буде на те ж саме Степове, Бердичі, Очеретине і тому подібне, невідомо, але факт залишається фактом, їх витрачено вже дуже багато, і з нашого боку залишається тільки укріплятися, постачати все необхідне нашим бійцям, допомагати, щоб вони наносили як можна більшого ураження. І це те, про що говорив Валерій Федорович Залужний. Тобто нанести чим більше шкоди ворогу, зберегти чим більше наших життів, і, відповідно, вже це є одна з основних стратегій нашого війська.
Ну і користуючись можливістю підтримувати військо, надзвичайно важливе, і телеканал «Еспресо» зараз проводить масштабний збір на 5 мільйонів для того, щоб оснастити 93-ю бригаду наших холодноярців, які працюють на Авдіївському напрямку, необхідними пташками. Сподіваємося зібрати на армію дронів, ну і потім, можливо, навіть зібрати ту <laughs> армію дронів, і такі ініціативи теж є. Залишаю вам QR-код, який можна буде просканувати і долучитися до цього збору. Будь ласка, робіть все можливе для того, щоб допомагати нашим військовим. Ну і крокуючи все вище і вище, буквально нещодавно мала нагоду говорити із офіцером штабу з 3-ї окремої штурмової бригади, яка знаходиться зараз на навчаннях, на ротації і виконує певні свої такі от внутрішні переформатування для того, щоб ефективно повернутися на фронт. Поставила запитання, в разі якщо ситуація довкола Бахмута буде погіршуватися, як це загалом сприймається, так, людьми 3-ї окремої штурмової, яка разом з іншими суміжними бригадами працювала над звільненнями Андріївки, Кліщіївки і загалом працювала по флангах довкола Бахмута. Кажуть, обідно було би, <laughs> хлопці, але теж розумію, що це війна. Що відбувається довкола саме цього населеного пункту, нашого багатостраждального Бахмута, інформаційної і не тільки нашої фортеці?
Важко. Північна, південна частина, південна Кліщіївка, постійно йдуть бої за висоту. Зараз ворог пробує лізти, закріпитися, тобто бої йдуть за Кліщіївку та Андріївку, і не тільки на тій висоті, то прощупує, прощупує, шукає можливості просунутися, наші сили оборони стримують, не пускають ворога, але важче зараз більш на північному фасі від Бахмуту, це Богданівка, Хромове. Якщо говорити біля району Хромового, це Іванівське, то, мабуть, з останньої нашої розмови нічого сильно не змінилося, тому що наші сили оборони намагаються стримувати і стабілізувати ситуацію.
Угу.
Там великий тиск зараз з боку Богданівки і в сторону Іванівського. Наступний населений пункт важкий в цілому і важливий – це Часів Яр, але лінія бойового зіткнення зараз проходить саме біля Богданівки і за Хромовим, між Хромовим і Іванівським. І там наші бійці роблять все можливе, щоб стримати. Так само все динамічно, особливо біля Богданівки, позиції бувають, переходять з рук в руки, як і втрачаються, так і відбуваються. Дуже складно, сконцентрована велика сила піхоти, але сили оборони тримаються, сподіваємося, втримають цей тиск і не пропустять далі, тому що чим далі, тим важче, якщо вони закріпляться на там певних висотах, якщо вони закріпляться на тих населених пунктах, їх буде вибивати дуже важко звідти.
Угу.
В районі Богданівки вони намагаються закріпитися поблизу чи на кладовищі, якщо я не помиляюся. Страшно собі уявити, як це <laughs> може виглядати. Ну, тобто, ні, звісно, я вірю в те, що сили оборони можуть закріпити їх там раз і назавжди. Це, в принципі, було би дуже зручно, переміщати нікуди не потрібно було би. Але як це виглядає фізично? Ну, тобто, закріпитися за що на кладовищі? Як це можливо? Важко собі уявити, що вони могли там окопуватися чи за пам'ятники триматися. Ну, вибачте, але, ну, тобто, як?
В цьому специфіка кладовища, як і для нас, так і в цілому стало таким важким кейсом, тому що за нього важкі бої йдуть. Як би це зараз не звучало, це, по суті, така позиція, точка, позначаюча, де йдуть бої. Ворог намагався там закріпитися неодноразово, і були там у нас багато уточнювань інформації, а яка ж ситуація, тому що все настільки динамічно і рухалося зі сторони в сторону. На сьогоднішній день ворог не зміг закріпитися там, у нього це не виходить, як мінімум в силу того, яка там географія, там важко, там відкритий простір, і тільки вони туди заходять, туди одразу прилітає, вони нічого з цим не можуть зробити. Ну, а наші сили оборони, дійсно, звучить це прекрасно, залишають на тому кладовищі їх назавжди, що б вони не робили. Сподіваємося, у них там нічого не вийде, вони зараз намагаються, пробують з інших якихось точок, з інших районів обходити, заходити, підбиратися до Богданівки, закріплятися на окраїнах села, у них це не виходить, а от кладовище залишається кладовищем для орків і, сподіваюся, так буде і надалі.
Ну і останній, напевно, такий от відтинок, якщо можна комплексно сказати, це все, що стосується нашого північного сходу. Багато хто вже вивчив географію наших земель тут, і багато хто чув про Синьківку, багатостраждальну, куди ворог періодично заходить, звідки його регулярно вибивають, і вони ніяк не можуть взяти під контроль цей населений пункт. Ну і все, що, власне, відбувається довкола. Які тут перспективи у них, враховуючи те, що тиснуть на цьому напрямку, цікавить їх Куп'янськ, цікавить їх загалом, я так думаю, Харківщина і, безумовно, Північна Донеччина. Луганщину теж не відпустять просто так.
Перспективи на сьогоднішній день тільки вмирати, бо вони, як ви зазначили, тиснуть без перестану, але безуспішно. Сеньківка зараз для них основна з цілей на тому напрямку в районі Куп'янська. Лиман Перший, ліс, ідуть важкі бої. Якщо не помиляюся, я при минулій нашій зустрічі розповідав про характер тих боїв, тактику, як вони застосовують, то вони лізуть по одному, виважено, обережно, і нашим бійцям необхідно їх вишукувати, робити скиди, знищувати. Є і відчайдушні спроби, і ми так само бачили нещодавно спробу колони з технікою, і таких випадків буває так частенько, вони пробують так штурмувати, так само безуспішно, то весь відтинок від Масютівки до Ягідного, він в такій динаміці намагань просунутися ворога, штурмувати. Зараз складна ситуація біля Іванівського, ще одного, Іванівка, здається, так називається, біля Ягідного. Динамічна ситуація, ворог там активно застосовує авіацію, каби, фаби, пробує, так само там позиція переходить з рук в руки, дуже складно, але суттєвих змін по лінії бойового зіткнення немає. Тобто наші сили оборони тримаються, не пропускають ворога і знищують його.
О, хай би так і було, звичайно, з допомогою всього українського тилу, тому ще раз закликаю в будь-який комфортний, зручний, симпатичний для вас спосіб підтримувати українських оборонців, українських захисників. Дуже коротко наостанок, Романе, і обіцяю, вже відпускаю. <laughs> Біломосковський напрямок, як любить про нього казати команда deepstate, що загалом в Білорусі? Ну, тобто ми вже викреслили взагалі будь-які ймовірності небезпеки з цієї країни, чи підглядаємо, просто змін ніяких немає?
Застосовується активно ця територія і для діяльності ДРГ, і для діяльності, щоб обстрілювати нашу країну. Так само ворог, як мінімум, використовує свої ж ресурси, сили, війська, територію для того, щоб відволікати наші сили, нашу армію. Ми укріпляємося. Ну, суттєвих змін по лінії бойового зіткнення там немає, але ворог, допомагаючи своєму союзнику Росії, тому що Білорусь для нас такий самий ворог, це країна, яка надає можливі ресурси, свою територію для того, щоб вести війну проти нас, відповідно, це така ж сама сторона конфлікту, і зараз вони є більш такою, щоб не виражатися, можливістю використання, тобто як та країна, якою користуються, використовують для того, щоб здійснювати акт агресії. На більше вони не годяться.
Дякую дуже за цю розмову в перші дні нового 2024 року. Дуже сподіваюся, що поки українці намагалися балансувати між святами і повітряними тривогами, все-таки з фокусу їх уваги не зникав і наш фронт, де продовжують активні бойові дії сил оборони для того, щоб витісняти, витісняти і не пускати далі російського окупанта. Романе, спасибі за цю зведену аналітику. Роман Погорілий, співзасновник Deep State спільноти, був на зв'язку із проектом «Еспресо Коментар».